Добрий день! Сьогодні ми досліджуємо задачі, які мають 4 ключові слова. Всі сідайте тихо, діти, домовляємось не шуміти, на уроці не дрімати, а старанно працювати. Розгортай швиденько свій зошит та записуй сьогоднішнє число. Число 79, один рядочок. Попрацюй усно. Потрібно нам з вами зараз порівняти числа, іменовані числа. 3 дециметри та 20 сантиметрів. 3 дециметри буде більше, ніж 20 сантиметрів. Чому? Тому що 3 дециметри – це 30 сантиметрів. 2 метри та 17 дециметрів. 2 метри більше, ніж 17 дециметрів, тому що в одному метрі 10 дециметрів. 25 сантиметрів та 2 дециметри. Звичайно, 25 дециметрів більше, ніж 2 дециметри. 25 сантиметрів більше, ніж 2 дециметри. 31 дециметр та 3 метри. 31 дециметр буде більшим, ніж 3 метри. Які ви в мене уважні. 60 сантиметрів та 6 дециметрів. Ставимо знак дорівнює, тому що це позначення однієї тієї самої довжини. 40 дециметрів та 4 метри. Між ними також ставимо дорівнює, тому що це однакова довжина. Молодці. Знайди зайву фігуру. Перший рядочок. Ви абсолютно правильно показуєте, це друга фігура. Чому вона зайва? Тому що в інших варіантах там кружечок знаходиться навпроти кружечка, а тут вони знаходяться поруч. Другий рядочок. Правильно, фігура номер 4. Чому? Тому що скрізь фігури знаходяться поруч, тобто одна за одною йдуть, а тут вони знаходяться по діагоналі. А в третьому ряді? В третьому ряді третій варіант буде зайвим. Будь ласка, знайди суму і різницю чисел. 57 додати 36 буде 50 додати 30 буде 80, 7 додати 6 буде 13. 80 додати 13 буде 93.
57 відняти 36. Що буде? Нам треба від 50 відняти 30 буде 20, а 7 відняти 6 буде дорівнювати 1, буде 21. Наступний 48 додати 25. 40 додати 20 буде 60, 8 додати 5 – 13. 60 додати 13 буде 73. А віднімання 48 відняти 25. 40 відняти 20 буде 20, 8 відняти 5 дорівнює 3, дорівнює 23. Наступний 36 додати 18. 30 додати 10 буде 40, а 6 додати 4, додати 8 буде 14. Отже, буде 54. А якщо віднімання 36 відняти 18, різниця числа, так? 30 відняти 10 буде 20. Далі 26 у нас залишається. Тепер від 26 треба відняти 8. 8 розкладаємо на 6 і 2. 26 відняти 2, відняти 6 буде, правильно, 20. А 20 відняти 2 буде 18, мої розумнички. Біля причалу стояло 11 човнів. Спочатку попливло в море 3 човни, потім ще 5. Скільки човнів залишилося біля причалу? Спробуй пояснити розв'язування задачі двома способами. Відомо, що було 11 човнів, попливли 3 човни і 5 човнів. Залишилося невідомо скільки. Що ми можемо зробити в першому способі? Першою дією ми можемо з вами спочатку знайти, скільки човнів попливло в море. Тобто 3 додати 5 буде 8 човнів попливло в море. Далі дивимося, нам треба від 11 відняти 8, буде 3 човни, залишилися біля причалу. Якщо розв'язувати другим способом, то ми можемо навпаки віднімати від 11 поступово. 11 відняти 3 спочатку, ті, які відплили, залишається в нас 8. 8 відняти 5, які уплили, залишиться 3 човни. Відповідь буде однакова.
Давайте зіставимо подану задачу із задачею в завданні 1 та подумаємо, що зміниться. Біля причалу стояло 11 човнів. Попливли в море 3 човни. Ця частина абсолютно однакова із тією, що була в першій задачі. Але наступне вже. А пристали до причалу 5 човнів. Скільки човнів стало біля причалу? В першій задачі в нас в короткому записі було 3 позначення. Було, попливли, стало. Тобто залишилося. Тут є було, попливли, причалили, стало. Як же розв'язати таку задачу? Ми можемо з вами робити дії поступово. Тобто в нас біля причалу стояло 11 човнів, далі попливло в море 3 човни. Що треба зробити? Правильно, від 11 відняти 3. Буде 8 човнів. Далі знаємо, що пристали до причалу 5 човнів. Треба що зробити? До 8, які залишалися на причалі, додати ще 5. Скільки буде? 8 додати 5 буде 13 човнів. Перейдемо далі. Давайте назвемо пропущені знаки арифметичних дій, щоб утворилися істинні рівності. 8 додати 6 буде скільки? 14. Який знак треба? Дорівнює 5. Правильно. Треба додати мінус. Знак мінус вставити. Далі. 5, 3, 9. Які знаки між ними ставимо? 5 відняти 3, додати 9. Наступне 12, 9, 8. 12 відняти 9, додати 8. 12 відняти 9. Скільки буде? Буде 3, а 8 додати 3 буде 11. 7 відняти 4, пропущений знак 8. 7 відняти 4 буде 3. 3 додати 8 буде 11. 19, 5, 9. Пробуємо. 19 відняти 5 буде 14. 14 відняти 9 буде 5. 3, 1, 9. Ставте знаки. 3 відняти 1 буде 2. 2 додати 9 дорівнює 11. Молодці, ви впоралися.
Задачка про мурашку. Мурашка проповзла від мурашника до дерева і повернулася назад. Який шлях подолала мурашка, якщо відомо, що відстань від мурашника до дерева становить 25 метрів? Абсолютно згодна, мурашка проповзла 50 метрів. Вона проповзла до дерева і назад. 25 додати 25 буде 50 метрів. Мурашка подолала від мурашника до дерева і назад 50 метрів. Будь ласка, продовжіть речення. На уроці я дізналася чи дізнався. Ці знання я використаю. Я легко виконав чи виконала завдання. Дякую за увагу! Ви чудово впоралися з роботою. Я вами дуже пишаюся.